Герой України, ветеран російсько-української війни Володимир Жемчугов презентує у Хмельницькому проєкт «Як починалася війна». Це двосерійний фільм про окупацію українських земель у 2014 році. Головна аудиторія – освітяни та школярі. Більше про проєкт та важливість боротьби і на інформаційному фронті говоримо сьогодні в ефірі програми «Віч-на-віч». Вітаю вас, глядачі, і, пане Володимире, вітаю вас в Хмельницькому і в нашій студії.
Доброго дня.
Отож, проєкт має назву «Як починалася війна», але перш ніж ми перейдемо до його обговорення, запитаю вас, як для вас почалася війна ще у 2014 році, тому що ви на рідній Луганщині були і організатором, і активним учасником повстанського руху опору.
Так, я народився і виріс на Луганщині, Луганська область, місто Красний Луч. І коли в 2014 році до мене додому прийшли російські окупанти, це були козаки, як вони казали, Великого війська Донського під керівництвом так званого генерала Козіцина. 4 травня вони перетнули кордон і захопили місто Антрацит і місто Красний Луч. Почався бандитизм, грабежі. І я тоді, мені було 43 роки, я доросла самодостатня людина, я вирішив, що я щось повинен зробити для того, щоб захистити свою мати, своїх сестер, своїх близьких, які були слабкі і не могли захищатися. І те мене підштовхнуло.
Наскільки тоді був потужний ось цей партизанський рух і наскільки важлива ця складова в загальній боротьбі?
Ну, ви знаєте, що в 2014 році ми не готувалися до війни, ми взагалі не готувалися до війни з Росією. І я не можу сказати, що це був потужний партизанський рух, такий, як вже був у 2022 році. Нас не було багато. Я просто вам наведу статистику от за 2014 рік, що мені вдалося організувати, які партизанські ячейки. От в Краснодоні нас було 3 чоловіки, в Ровеньках 4, в Антрациті 2, в Красному Лучі 5, в Луганську 3, в Лутугіна 2. Ну, це така була кількість людей, які не побоялися взяти до рук зброю. Але ми називали себе партизанами. Але у нас були ще люди, яких ми називали українське підпілля. Це люди, які, ну, боялися воювати, але вони не допомагали нам. Вони збирали розвіддані про пересування російської техніки, розклеювали вночі по місту патріотичні листівки, робили патріотичні графіті. Таких людей були тисячі.
Наскільки важлива ось ця складова в загальній боротьбі?
Ну, це дуже важливо, тому що партизани – це бойова єдиниця, вони не можуть так ризикувати постійно. Ми їх оберігали, щоб використовувати цю силу тільки коли це було, ну, можливо. А щоб не потрапляти на очі ФСБ і місцевим зрадникам. І підпілля нам дуже сильно допомагало.
Будьмо відверті, якщо одні, маючи мирні до того професії, не побоялися, пішли в партизанський рух, пішли, можливо, і добровольцями, інші, в тому числі і представники влади, і силових структур, і військові, зрадили Україну, так, практично одразу перейшли на бік ворога. Чи можемо ми говорити, що це в тому числі і результат неправильної інформаційної політики і такого тривалого зросійщення, яке тривало і протягом незалежності вже України багато років?
Да, це, по-перше, про прорахунки нашої влади. Починаючи з 91-го року, ви знаєте, що ми не воювали за незалежність, ми отримали незалежність як в подарунок, і ми не зробили так, як зробили і країни, які теж звільнилися разом з нами від совєтської окупації, це Литва, Латвія, Естонія, Польща. Вони повністю змінили владу, змінили спецслужби. А у нас тільки змінили прапор, був радянський, повісили український і все, і нічого не змінилось. Ті ж самі люди, те ж саме КГБ почало називатися СБУ, ті ж самі представники комуністичної партії стали Верховною Радою і президентами, і всіми іншими керуючими органами. Оце наша була проблема. Ну і вони ж продовжували підтримувати зв'язки з Росією. Вони, як ми знаємо, більшість з них стала агентами ФСБ, і вони все це просували, цю проросійську політику і послаблення України. І ми, сама велика проблема, що ми не почали з 91-го року відновлювати українську ідентичність, відновлювати вкрадену у нас Росією українську культуру, історію, мову, впроваджувати повсемісно, підтримувати українську церкву. І це привело нас у 2014 року, що да, дуже багато було людей в Криму і на Донбасі, які перейшли з правоохоронних органів, з армії на бік Росії. По-перше, це от ця от непорозуміння, хто ми, українці, совєтські люди, малороси, новороси. І по-друге, це гроші. Ви знаєте з історії, що Росія дуже добре платить за зраду.
Угу.
І це от вона використала.
Ну і Росія практично, пам'ятаючи з свого дитинства, зросійщувала от наше середовище там і пісні, так постійно, телебачення, було все зросійщено, книг українських було важко де купити. Ну це ж також була планомірна фільми російські, політика.
Взагалі я рахую, що у нас не було ніякої своєї української там радянської республіки.
Угу.
Ми були колонією Росії. Основні признаки колоніального устрою. Наша армія українська розмовляла тільки на російській мові. Валюта у нас була російські рублі з символами тільки Москви і тільки Росії.
І накази ми отримували не з Києва, а із Москви. І як можливо таке, що в Україні вчитель української мови і літератури отримував зарплату на 30% менше, ніж вчитель русского языка. Яка це українська держава? Ми колонії були Москви, як і інші республіки так званого Радянського Союзу.
Після повернення з полону ви вже продовжили боротьбу саме на ось цьому інформаційному фронті. Яку тут вбачаєте свою місію?
Да, після повернення в полону, після лікування тривалого, я самодостатня людина, мені не треба працювати, хоча, да, держава надала мені військову пенсію інвалідну і надала квартиру, але мені нічим було займатися. Бізнес я закрив свій, і я почав просто ходити по школам, по сусіднім школам, до директорів шкіли пропонувати провести уроки національно-патріотичного виховання, розказати дітям про війну. Це я робив в 17-му році, там, в 18-му. В 18-му році мене побачили в Фейсбуці мою роботу, і мене запросили до роботи в Міністерство інформаційної політики. І там же я з 18-го року продовжую роботу от в цьому напрямку національно-патріотичне виховання. Зараз це трошки змінився напрямок, це називається боротьба з російською дезінформацією про сучасну війну.
Власне, з цим проектом, з яким ви завітали у Хмельницький, «Як починалася війна», він є однією із складових ось цієї інформаційної боротьби. Так, розкажіть, будь ласка, про нього, що стало поштовхом для його створення і як довго знімався, і що, власне, бачить глядач?
Знаєте, що в 2020 році, коли ми проводили лекції в університетах, ми звернули увагу, що з дорослими студентами вже, ну, важче працювати, у них дуже багато питань, і вони, не буду скривати, проросійські думки, і приходилось дуже багато часу витрачати на те, щоб давати їм цю інформацію. Я був вражений, чому школи, інститути не займаються цим відновлення української справжньої історії України. А коли почалася повномасштабна агресія, ми побачили взагалі, що діти всі в школах кажуть, що війна почалася в 22-му році. І, ну, це було настільки великий відсоток повсемісно, що ми, да, в 20-му році був знятий фільм міністерством нашим, от, під назвою «Як починалась війна. Хроніки свідки», дві серії. Перша серія про окупацію Криму, друга серія про окупацію Донбаса. Ми взяли цей фільм, зробили рекламний відеоролик 16-хвилинний. Я склав лекцію, складові основні про передумови окупації України, Криму і Донбасу, і про саму окупацію, те, що я бачив. І от ми почали їздити по Україні і презентувати ці лекції. Це десь у нас лекція 1,5 години. Ми пропонуємо дітям подивитися ці Рекламний ролик 16-хвилинний. Фільм можна вільно подивитися на сторінці Мінкульта в YouTube. І діти самі можуть побачити це хроніки. Це не просто документальний фільм, це зняте із натовпу смартфонами, побутовими фотоапаратами те, що трапилось в Криму і на Донбасі. А потім я розповідаю дітям, що я бачив особисто, як я з цим боровся. І в кінці у нас живий мікрофон, ми спілкуємося з дітьми і залишаємо дітям на згадку. Ми привозимо дуже багато книжок. От ви бачите, от тут у вас на столі декілька з тих книг, що міністерство наше друкує, і ми безкоштовно розповсюджуємо це на наших заходах, роздаємо дітям, вчителям, залишаються ті книги в школьних бібліотеках. Це книги історичного та патріотичного змісту, які, ну, важливо, щоб залишалися в дітей. І оце наша лекція, у дітей щось одне з трьох залишиться. Або емоції від побаченого фільму, ці хроніки подій, або емоції від спілкування зі мною, або книга після зустрічі. І це, ну, діє. Ми бачимо, що це діє.
А як? От хочеться почути враження, тому що, ну, ви по Україні подорожуєте, вже з хмельницькими школярами трішки спілкувалися. Що найчастіше запитують? Як взагалі реагують? І чи відрізняються ось ці емоції з 2017 року і от після повномасштабної війни?
Ну, ви знаєте, зараз, да, запитання стали більш емоційними, і діти задають в більшості дуже важкі питання. От я наведу приклад, вони кажуть нам, що ви, дорослі, 30 років, що ви робили? Ви ж знали, що Росія ворог, 300 років вони вбивають українців. І що ви допустили до цього, а тепер ви нічого не робили, а тепер нам, дітям 18 років, намагаються йти і воювати. Що ви робили? Отакі болючі питання задають. Ну, більшість дітей, знаєте, як-то раніше, у 22-му році більше задавали питання, коли закінчиться війна. Ну, на <laughs> щастя, вже таких питань не задають, вже всі зрозуміли, що це за війна, і що вона йде не 2 роки, не 10 років, а вже йде 300 років. І діти більш-менш розуміють, що Росія наш це корінний ворог, і ми можемо тільки її перемогти, і тільки разом. Як це вже було багато разів в історії світу, коли світ об'єднувався проти російських окупантів, світ завжди перемагав.
Ви також спілкуєтеся із педагогами, зокрема із вчителями історії. От чим ці зустрічі різняться від зустрічі зі школярами? От що педагогам хочете, яку інформацію донести?
Ну, не так часто я зустрічаюся з педагогами. Це от Неможливо так організувати педагогів. Не в кожному місті йдуть педагоги на контакт. Я вам чесно скажу, це проблема Міністерства освіти, яку ми намагаємося якось, ну, щоб зрушити, щоб вона почала якось вирішуватись. Мабуть, ви знаєте, що середній вік вчителів по Україні 50 років. Це жах. От я в грудні 23-го року проводив лекцію в Івано-Франківську. Це вже як би колиска українського патріотизму. І от в спортивному ліцеї після лекції до мене підійшов от такий учитель історії, десь 60 років йому. І він каже: "Володимир Павлович, що ви кажете дітям? Яка війна? Де ви бачили, в яких документах прописана війна?" Я починаю, розгубився, думаю, ну як, у нас військовий стан, внесено доповнення до закону про військовий стан, поширені його обставини, умови, вони дорівнюються до війни. Ні, він каже, де війна? Немає у нас ніякої війни. От бувають такі випадки.
Бачите, потрібно, можливо, якось і ще з педагогами перевірку якусь правильно робити, тому що ж.
Да, я от, Хочу трошки поанонсувати. Ми написали проєкт, зараз він лежить на підпису виконуючого обов'язки міністра пана Карандєєва, щоб зробити спільний проєкт Міністерства інформполітики з Міністерством освіти. У Міністерства освіти є центри по так називаємо по післядипломної освіти, підвищення кваліфікації вчителів, де вони повинні там раз на рік збиратися, проводити ці курси, щоб от під час цих курсів нам дали можливість читати лекції вчителям. Тому що, да, я от задаю питання дітям, коли почалася сучасна війна? Всі кажуть, ну не всі, ну 80% дітей по Україні кажуть, що війна почалася 24 лютого 22 року. І коли їм розповідають, що війна почалася 20 лютого 2014 року, а коли запитую, коли почалася окупація Донбаса, це взагалі одиниці знають по Україні, що це почалося 12 квітня 2014 року. От з важливих цих інформацій ніхто не знає. Росіяни це все знають. Вони чітко знають, коли почалася їхня Велика Отечественна і що ми бомбили Донбас. Вони чітко за цим слідкують. А, на жаль, наші діти, яким в 2014 році було 5-6 років, ми бачимо зараз, що їм по 15, по 16, вони вже не знають, за що там воювали, ну, на Донбасі, хто там на кого напав, і взагалі більшість не знає, за що почався Майдан, хто загинув на Майдані. От такі жахливі зараз Така статистика.
І небагато ж часу пройшло, правда? І чомусь от шкода, що так.
10 років вже пройшло. Це, ну, я б не сказав, що небагато, це багато 10 років. Але, бачите, нема, я розумію, що в Міністерстві освіти нема важелів, програм, яким б доносили до дітей, щоб залишалося в пам'яті, кожен рік це проговорювали. Як це робили комуністи з нами? Я ж в радянські часи виховувався. Кожний рік, кожний місяць щось нам нагадували і нам вбили в голову, що Велика Отечественна війна почалась 22 червня і 9 травня вона закінчилась. І вот эти всі наративи комуністичні, нам же якось вбили в голову. Це постійно, постійно повторювати. І, на жаль, я бачу, що в наших програмах Міністерства освіти такого немає.
Тому, мабуть, і важко так от для людей старшого покоління ці наративи змінювати, тому що їх так тривалий час ось так.
Да, дуже важливо для вчителів історії от, проговорити їм. Вони не всі розуміють, вони всі коли замислюються, ну да, ви кажете правду, а не вистачає їм хоробрості це проговорити, що ми були, Україна була з 1922 року по 91 рік ми були в окупації. Ми не були самостійною вільною країною, ми були колонією Москви, і це була окупація, це не наше, що трапилося з українцями в ті часи, це не наша історія, це не наші свята, це не наші війни. Нам з цієї окупації радянської залишились тільки дати скорботи і пам'яті, більше нічого про загиблих, більше нічого не залишилось. Треба змінити, да, ми зараз, можна сказати, завершили декомунізацію. Вже немає радянських вулиць, міст, пам'ятників, але зараз інший шаг, треба провести деколонізацію України, щоб ми звільнилися від вот этого постколоніального менталітету, щоб ми стали вільними людьми ментально. Оце дуже важливо, і починати це треба з дитячого садочку, з перших класів школи.
Що ще може допомогти це пришвидшити цей процес?
Тільки нові от програми в освіті, тільки через освіту, тільки через проекти, які треба розробляти для дорослих.
Угу.
Ви знаєте, що після Другої світової війни американці, англічані на той території, яку звільняли Німеччину наші союзники, вони проводили для дорослих такі програми. Вони після роботи на заводах, на фабриках збирали дорослих німців, сідали їх в автівки, везли в кінотеатри, показували їм фільми про концтабори, возили тих людей, звичайних цивільних, до концтаборів, показували, проводили їм екскурсії, щоб вони бачили, що таке нацизм, що таке Гітлер. І це дуже багато вплинуло. Я не побоюсь сказати, що нам теж треба проводити такі виховні часи, години з дорослими людьми, збирати, проводити Спільні, ну, перегляди фільмів, документальних, художніх, більше книжок, більше фільмів. Оце треба суспільству.
Ну, дійсно, тому що зараз от відчувається якесь таке і відродження, і бажання повертатись до українського, і дуже хочеться ось це не втратити, а дійсно розвинути.
Я вам хочу сказати, да, це треба не стратити, тому що в 22-му році дійсно, коли полетіли ракети по всій Україні, вже всі сколихнулися. В 14-му році такого не було. Всі рахували, та те, що там далеко до Донбасі, в Криму, це нас не торкнеться. Я був вражений, що після 22-го року в Києві почали дуже багато хто розмовляти українською мовою. У мене була можливість, з'явилась можливість теж перейти на українську мову, що появилась можливість, з ким можна спілкуватися, з'явились люди.
Оточення україномовне, так.
Да, з ким можна було удосконалювати свою українську мову. Але, на жаль, я бачу, що от в цьому році ми втрачаємо позиції, і люди почали повертатися на російську. Я бачу це в Києві.
Угу.
Це неможливо втрачати того поштовха, що ми почали вже цей перехід. Нельзя цього втрачати. Але, на жаль, я бачу, що ми, ну, не йдемо назад, ну, хоч зупинились, це точно.
Ну, будемо вірити, що ось такі проекти все ж таки допоможуть оце зберегти, відродити, продовжити і протистояти, тому що російська пропаганда дійсно дуже сильна, і саме і в інформаційному плані ворог надзвичайно сильний і надзвичайно підступний.
Я особисто після кожного заходу звертаюся, і от закінчую свій захід, і звертаюся особисто до дітей. Прошу, діти, у мене до вас особисте прохання.
Угу.
Я вас прошу, не використовуйте російську мову в школі, там, в організаціях, в суспільстві. Не використовуйте. Ви повинні знати, що російські танки йдуть саме туди, де російська мова. Не дивіться російське кіно, не дивіться російський YouTube, Instagram, TikTok. Не підтримуйте окупантів. Оце я завжди звертаюся.
Пане Володимире, а що для вас дають такі зустрічі? От особисто для вас, ось це спілкування, ось ці тури Україною.
Ну, для мене особисто це розуміння того, що все було для мене не дарма. Не дарма я пішов воювати, не дарма втратив здоров'я, не дарма все це страждання, яке я пережив. І Україна піде в Європу, і ми станемо вільною європейською країною. Я був багато разів в Європі. Я бажаю, щоб українці жили так заможно, вільно, щасливо, як живуть люди в Європі. І, ну, це для мене, що все було не дарма.
Я вам щиро дякую, я вам дякую за захист, дякую за ту важливу роботу, яку ви робите зараз, тому що це дуже важлива робота, дійсно, і ті зерна, які ви сієте в дітей, я впевнена, вони проростуть таким хорошим урожаєм для нашої країни. Дякую, що завітали сьогодні. Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Віч на віч». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.